Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про триденний терор Російської Федерації на місто Кривий Ріг, адже три дні поспіль місто Кривий Ріг знаходиться під ворожим обстрілом, під який попадають цивільні об'єкти. Сьогодні в нашій студії ми поговоримо з бійцями Центурії, які одними з перших прибували на місце ворожих влучань та надавали першу необхідну допомогу. Сьогодні в нашій студії легіонери Центурії – це Руслан Балясний та Артур Жаров. Хлопці, радий вітати вас.
Вітаю.
Вітаю.
Хлопці, давайте почнемо з того. Вже не перший раз ми зустрічаємося з вами в цій студії, але завжди от в нас тема не досить така весела, не досить позитивна. Так, це ворожі прильоти, на які ви виїжджаєте одним із перших. Хочеться почати з чого? Які завдання ви виконували під час цієї триденної атаки на місто Кривий Ріг?
Та як завжди, спочатку ми приїжджаємо до місця приліту і одразу починаємо шукати потерпілих від цього всього, надавати їм допомогу, першу медичну допомогу, евакуювати їх звідти, а вже після розгрібаємо завали.
Так. А як ви організовуєте свою допомогу постраждалим? Як відбувається цей процес взагалі?
Ну, спочатку у нас е, завжди є план, по якому ми працюємо. У нас завжди е, на нашому офісі готова медицина під всі ці дії. У нас завжди е, є якийсь транспорт, на якому ми туди приїжджаємо. У нас завжди попереджені люди про те, що якщо щось станеться, то ми маємо одразу точку збору, ми маємо одразу всі е, прилади для того, щоб приїхати і почати свою працю. У нас одразу є люди, які слідкують за тривогою надалі, яка може бути, за тим, що вилітає, куди вилітає і так далі. А ми тим часом робимо свою роботу всі.
Так. А які основні виклики, з якими ви стикаєтесь під час надання ось цієї допомоги і під час приїздів на місце влучань?
М, вели- Виклики в плані того, що.
Проблеми, можливо, якісь?
Та проблеми з поліцією, вони нас не пускають туди.
В чому, як вони пояснюються?
Ну, вони пояснюють, що ми за вас несемо е, цей е, як відповідальність, так, е, відповідальність, і ми не можемо вас, тому що ви гражданські.
Відповідальність.
Я кажу, як це гражданський, я військовий. Показую своє О Б Д, там, військовий.
І кажу, ну, я більше знаю, ніж ти, наприклад. Ну, полі-, поліцейським я кажу. <clears throat> І тому я можу допомогти, от, ну, ви тут стоїте, а треба там робити. От дайте нам пройти туди, і ми допоможемо. Якщо там поранені, там, я не знаю, тяжкі поранені, там, двохсоті або ще щось. Ну, всяке може бути.
Як вирішується це питання все ж таки, тому що ви ж надаєте допомогу і працюєте на місцях прильотів?
Завжди це питання вирішується таким чином, що ми просто проходимо повз поліцейських, і вони нам кричать: не йдіть, а ми йдемо, і по фіналу ми бачимо, що це працює. У нас все виходить.
Тобто ви розумієте, що ваша допомога там необхідна, і тому, я так розумію, вас ніщо не зупинить.
Звичайно, так.
Саме так.
Так. А, хлопці, які емоції відчули, коли прибули на місце влучання? Тому що от той приліт, який був позавчора, так, їх було два, був ще повторний.
Угу.
А, в який момент ви туди приїхали?
Ми приїхали одра- відразу, як, як перший попав, приліт відбувся, потім почали туди йти, почали кричати Д С Н С, всі почали кричати другий, ви, другий пуск, і всі почали тікати там. І що, ну,
Які емоції були всередині вас?
стра- страшно не було, не знаю. Ну, більше хотіли, ну, щоб там же ж ми, ми знали, що там люди, і хотіли швидше надати допомогу, але кацапи <laughs> ще раз вдарили, блін, не знаю.
Я зі своєї сторони можу сказати, що ми начебто вже обстріляні, ми до цього звикли, тому особисто нам якось більше були думки про людей, а не про нас. Ми розуміли, що ми потрібні там і нам потрібно туди.
Так. А, хлопці, якщо говорити загалом, так, яка роль осередку «Центурія» у забезпеченні безпеки цивільних під час атак?
Дивлячись саме про яких цивільних ми говоримо. Якщо говорити про тих цивільних, які є саме постраждалими, то роль зрозуміла. Ми завжди даємо їм допомогу, першу медичну, домедичну точніше, і евакуюємо їх. Якщо йдеться про тих цивільних, які під час того, як була, відбулася така трагедія, як приліт, стоять і дивляться на те, що там відбувається, то з ними ми ніяк не, не працюємо.
Не працюєте. Але я мав на увазі те, що от я знаю, що о, ваша організація, ви там проводите різноманітні майстер-класи по наданню медичної допомоги, тактичної е, медицини, так? А, чи користуються вони зараз популярністю серед містян і чи плануєте ви ще проводити їх в найближчому майбутньому?
Звичайно. Люди повинні знати, що таке марч, Що ось такий тяжкий, такий тяжкий чай, час, е, ну, ми повинні всі знати, що таке марш. Тому що, ну, якщо ніхто не буде цього знати, то всі <laughs> помруть, я не знаю.
Так. А наскільки користуються популярністю ваші майстер-класи, ваші заняття?
Дивіться, я вам так скажу, за період літа ми провели достатньо багато вишколів під назвою «Тотальний опір». На наші вишколи приходило близько там шістдесяти людей, коли це було сорок людей. І з цього я можу зробити, як ти сказати, ну, висновок так, що наші вишколи корисні для людей, і їм цікаво.
Висновок. Так.
Але не завжди нам е, достатньо часу на те, щоб все це робити. Тому будемо старатися робити це частіше.
Тобто в планах, звичайно, вишкіли ще є.
В планах багато чого. Так, в планах багато чого цікавого.
Так, чудово. Хлопці, і ми поговорили про проблеми, так, з якими ви стикнулись, але як ви взаємодіяли з іншими службами Де Ес Ен Ес, поліція на місці прильоту?
З Де Ес Ен Ес ми, ну, е, нормально <laughs> взаємодіємо. Вони нічого нам не кажуть, вони кажуть, там, треба допомога, все. <clears throat> Ми пішли туди, там, фух, там, достали там тяжкого трьохсотого, ну, зробили все, що треба. А я ж кажу, а поліція ні. Ну, вони з нами не взаємодіють, не хочуть.
Тобто,
Навіть в той момент, коли Де Ес Ен Ес каже, чи їм потрібна допомога, буває так, що поліція нам перешкоджує ту допомогу дати.
угу.
Тому хотів би звернутися до співробітників поліції, до їхніх командирів, які мають змогу дати своїм підлеглим наказ, щоб нас пускали.
Будь ласка.
Тому що ми корисні, ми знаємо свою справу і дякуючи тому, що ми приїжджаємо, може вижити більше людей.
Так, чудово. А, тобто з Де Ес Ен Ес у вас е, співпраця налагоджена, можна сказати так.
Так, так, ми з Де Ес Ен Ес на зв'язку, завжди на зв'язку.
Так.
А, хлопці, а чи можете розповісти якісь конкретні випадки допомоги, можливо, які от запам'ятались за ці три трагічні дні?
Ну, ось була, <clears throat> коли перший раз вдарила перша балістична ракета, ой, тобі ж то, е, друга. Коли другий раз вже вдарило, е, там почали кричати тяжкий трьохсотий. Ми почали шукати його, бігати там, е, знайшли, але ну, тяжкого трьохсотого там не було. Там був легке поранення, там осколочок залетів біля паху, але не зачепив артерії.
Ну, наші хлопці <clears throat> йому наложили, зробили все, що треба, відтягнули, тому що почали знову кричати, що ще пуски, але їх там не було. Ну, всі, ну, Д С Н С почали кричати пуски, пуски, чи хто там почав, я не пам'ятаю. І наш хлопець, котрий е, залишився, відтягнув його до будівлі, е, прям під цей, як його.
До під'їзду?
Ні-ні-ні, до самої будівлі, е, біля будинку, я забув, як це <laughs> називається, цоколь,
Під парапет. Цоколь, цоколь.
Так, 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 так.
цоколь, так. Е, прям туди, якщо що, ну, якщо буде ще удар. Ну і все. Ну, тобі ж.
Тобто це такий найзапам'ятовішийся.
Ну, ще багато було, ну.
Ну і на, на цьому ж прильоті був трьохсотий, про якого вже казали. Йому хлопці теж надавали допомогу, в нього був зламаний таз, в нього було проникаюче осколкове поранення, йому робили тампонаду, його затампонували, його відтягнули і пізніше передали співробітникам Д С Н С на евакуацію.
А, так, хлопці, ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Я хочу подякувати вам за те, що ви завітали до нашої студії, а, і подякувати вам за цю допомогу, яку ви надаєте тим, кому вона необхідна під час е, ворожих обстрілів. Щиро дякую.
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 А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми з бійцями Центурії, які а, першими прибували на місце ворожих прильотів після триденної атаки на місто Кривий Ріг. В гостях у нас були а, легіонери Центурії, це Руслан Балясний та Артур Жаров. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.